Вітаю! Мене звати Світлана. Я та моя донечка Аліса ВПО з Донецької області. Нещодавно ми придбали собі маленьку занедбану стару квартиру у Харкові. Багато хто в коментарях просив показувати все, що в нас відбувається, як ми живемо. Тож сьогодні в цьому відео кілька хвилин буквально я хочу показати, що в нас тут є біля будинку, які ми маємо комунікації. Тож швиденько пробіжимося. Біля будинку можна набрати питної води, вона завжди є, навіть якщо нема електричества. Тільки но ми відходимо від будинку, тут є купа магазинів, аптек, Єва та автобусна зупинка, з якої можна доїхати до самісінького центру і не тільки. Сьогодні не надто людно, тому що цілу ніч та півдня лив сильний дощ. Дуже в нас похолодало, погода така, що на вулицю не зовсім хочеться виходити, але повітрям свіжим треба дихати. Це мій вже улюблений маленький магазинчик із солодощами. Дещо там купила, як прийдемо додому, покажу вам. Напроти мого будинку знаходиться школа, навколо якої і розташована зупинка та магазини, супермаркети, аптеки. Якщо чесно, я поки що не знаю, чи навчаються в ній зараз дітки на даний час, але я знаю, що кожного дня по обіді там проходить роздача гарячих обідів для людей похилого віку або тих, хто нуждається. Я вважаю, що це дуже класно. Також біля нашого будинку є такий великий дитячий майданчик. В ньому дуже затишно, все є, качелі. Алісонька дуже полюбляє тут бавитись. До речі, це та коляска, за якою ми нещодавно на днях їздили до однієї дівчини. Вона нам її подарувала безкоштовно. Звичайно, ми її віддячили. Велика їй подяка. Моя донечка дуже задоволена. Напроти дитячого майданчику розташований поліцейський відділок та ЖЕК. По іншому боці розташований фітнес-центр. Далі розташовані два дитячі садочки. Я, якщо чесно, поки що не знаю, але один, мені здається, точно працює. За фітнес-центром розташований ще один спортивний комплекс, в якому навіть є великий басейн.
По інший бік нашого будинку також є достатня кількість магазинчиків з овочами, з товарами для дому, з будматеріалами, є кафе та піцерії.
Ми вже вдома. Покажу вам, що ми купили. Зайшла, взяла для доці книжечки такі малесенькі. Вона любить роздивлятися все це. Цифри. Сказала жіночка, що вони на холодильник можна їх кріпити. Побачимо на магнітах. І такі тут буковки. І ще в неї там одна іграшка. Теж чи з цифрами, чи з буквами, не пам'ятаю. Сидить, бавиться. І взяли тістечка київські. Ми їх з донею дуже полюбляємо. Взагалі-то я полюбляю торт київський, але він стільки коштує, <laughs> що дешевше тістечка взяти. Взяли трошки цукерочок і печиво. Будемо зараз пити чай.
Поки закипає чайник, трохи з вами поспілкуюся. Вибачаюся за свій ламаний український, але я якби добре знаю українську мову, але спілкуватися, сказати, щоб я спілкувалася. Я навіть у 2015 році виїжджала на Волинь, але я там завжди спілкувалася російською мовою, в мене ніколи не було з цим проблем. Всі чудово відносилися. Зараз така ситуація. Ну, добре, хочете, щоб я українською розмовляла залюбки, то не є така проблема для мене. Дивіться, стосовно жахливого стану мого помешкання нового. Так, я це все розумію, але це не критично, все це можна зробити за бажанням, навіть не маючи великих коштів. Ну, в такій ситуації, як в мене, я зараз в декреті, в мене коштів багато немає. Всі якісь запаси вже витрачені, ну, так, по мінімуму все. Але якийсь такий бюджетний ремонт все ж таки своїми руками, це все можна зробити і нема в цьому нічого страшного. Великі кошти для цього не потрібні. Щось десь підмазати, підкрасити, підклеїти, то, ну, для того не потрібно багато грошей. І я не дуже розумію, чому деякі люди, жіночки,
Кажуть, дивіться, ви хоч ремонт не робіть, ну, в такому плані, в такому духі. Далі, чому саме Харків? Тому що я вже відповідала в коментарях, тут дешеві ціни на житло, <laughs> знімати, купляти в будь-якому випадку ціна дешева. Десь на іншій території України ціни такі, і при всьому при тому ще попробуй знайти якесь помешкання, помімо того, що ціни від самольоту, від літака. Да? Так, тут частіше, ніж там на Західній Україні чи на Центральній прилітає, але тьфу-тьфу-тьфу, не так все страшно, не так все погано. Дай Боже, все буде добре, все налагодиться. Я чомусь думаю, що вже має щось вирішуватись, має щось вже, ну скільки може це все тривати, не буде ж ця війна вічно десятиліттями йти. Платити кошти якомусь дяді, тьоті, і кошти немалі, викидати їх на вітер, особливо коли їх особо і нема. Ну, вибачте, розсуждати, розмишляти і давати поради, коли ви сидите десь на Західній Україні в себе вдома і не відчули все це на собі. Ну, і вибачаюсь, якщо я когось там ображу своїми словами, але поки не побуваєш на цьому місці, дуже важко морально зрозуміти цих людей, які все втрачають, все нажите. Так, я розумію, от багато хто мені писав, що не можу це слухати, вона там за меблі переживає, там, чи ще щось, ти і за дитину мала переживати, вивозити. Це все сталося, я вам скажу, в наших краях, в наших населених пунктах буквально за 2-3 тижні. Від нас все було далеко, ніхто навіть не міг подумати, що до нас так швидко все дійде. Вже трохи відволіклася, доця прийшла, тільки накупила це віяло, чи як там українською назвати, вже вона його зламала. <laughs> Чудо, зараз її розпакую та буду далі з вами спілкуватися. Ще забавка у дитини нова. Хай грається.
Так от, ніхто навіть не міг подумати, що до нас, врешті-решт, дійдуть бойові дії до нашого населеного пункту та взагалі навколо нас. Все настільки було далеко. А ті, хто кажуть, що потрібно було ще виїжджати 2 роки назад, так, десь їхати за кордон, в нас багато хто повиїжджав, вони всі повернулися, може майже всі одиниці десь залишились, і хто далеко виїхав, всі повернулися, потім знову десь там бабахнуло, вони знов десь поїхали, посиділи місяць, два, п'ять, знов приїхали додому. І тако люди каталися туди-сюди і повитрачали всі свої кошти, і зараз що вони мають? Ну, на що жити отако? Ніяких запасів раптом, що, я не знаю. Чому я не виїхала за кордон? По-перше, в мене Аліса моя була взагалі ще немовлям, вона тільки народилася, вона була дуже маленька. Ще була купа проблем, то вона не набирала вагу, то їй не підходило харчування, в мене перестало бути молоко, і з цими сумішами дитячими намучилися стільки, поки щось їй стало підходити, стала вона добре їсти та набирати вагу. Та і взагалі я хочу жити в своїй країні. Чому я маю кудись їхати? Так, ну, зараз небезпечно. Але де гарантія, що, не дай Боже, завтра, через тиждень все буде добре в тій же Німеччині? Хто знає, що там в кого в голові і куди полетять, не дай Боже, ці кляті ракети. Далі, що ще? Багато хто в мене питав стосовно мого чоловіка. Я його ніде не приховую, він за можливістю нам допомагає, але так сталося, що зараз ми живемо окремо, в нас, як то сказати, разногласія, розійшлись ми в поглядах. Якось так, не знаю, чим все це скінчиться. Скажу точно, якби не було цієї клятої війни, то, я думаю, все було б в нас добре. Але дуже багато в нас сварок, якихось проблем. Так як і у всіх, хтось витримує все це, хтось ні. В когось погляди десь в чомусь не сходяться.
Навіть в погляди в тому, де жити, куди виїжджати, в яких умовах, за які кошти. Не хочу зараз про це казати. Можливо, пізніше трохи подивимося, то трохи інша тема. Ще стосовно того, що ми з Донею приїхали саме у Харків, багато хто з переселенців, от з нашого там населеного пункту, з тих, що поруч, вони недалеко виїхали, вони десь там 10-15 кілометрів виїхали і знімають, або там навіть купують. От дійсно вони, що вони собі думають, я не знаю, особливо ті, хто купують житло, може вже, звичайно, не купують, знімають. Так, ніхто не хоче далеко їхати з дому, від дому свого, але залишатися настільки близько, близько до лінії фронту теж. Я все ж таки маю надію, що Харків дуже велике місто, що його, маю надію, не візьмуть. Дуже на це сподіваюся. І все у нас буде добре, як то кажуть, будемо жити, не тужити, потроху, потихеньку. Добре, буду на сьогодні закінчувати це відео, тому що дитина потребує уваги, а я довго не можу відволікатися. Дякую, що дивитесь мене, ділитеся порадами, підтримуєте. Дякую тим навіть, хто висказує своє мнення. Вибачаюся. Навіть якщо воно інакше, все одно я вам дуже вдячна, що ви пишете, підтримуєте. Для мене це дуже важливо. До нових зустрічей. Пока-пока.